Невдаху експериментатора затримали сьогодні столичні правоохоронці. Журналіст виніс з одного з будівельних супермаркетів товар, за який не розрахувався. Чоловіка, як і годиться, затримали. Утім, представник ЗМІ корисні мотиви заперечив. Каже, робив сенсаційний матеріал про охорону торгових центрів.
Перевірено на собі, так називається рубрика, для якої він готував статтю про надійність охорони в супермаркетах, каже головний редактор газети Владислав Труш.
Когда уже границу кассового аппарата я преодолел и направился к администрации для того, чтобы э, проинформировать, что вот такое явление случилось, ну, в это время э, сотрудник «Беркута» предложил, э, в общем-то, остановиться. Вот. Естественно, намерение о том, что м, осуществить именно сам вынос этого не было, было именно такое журналистское расследование.
Версію про редакційне завдання підтримують і в самому видавництві.
Была заявлена тема э, крупные сети супермаркетов э, и насколько э, эффективно охрана э, устроена в этих супермаркетах. Журналисты у нас часто в рубрике «Проверено лично» проводят э, эксперименты. Мы признаем свой непрофессиональный подход к такому э, журналистскому э, в- расследованию. Но, к сожалению, опыт нам дался очень дорого.
У будівельному супермаркеті Владислав Труш поцупив товару на п'ятсот одинадцять гривень, брав перше ліпше – зубила, свердла, клей і спецрукавиці. Але повз охорону пройти не зміг. Не допомогло чоловікові й журналістське посвідчення, більше того, йому загрожує кримінальна відповідальність.
Це протокольна форма, частина перша статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Тобто людина може або заплатити якийсь штраф, або отримати якесь умовне, умовне покарання. Людина, яка мала на меті провести журналістське розслідування, повинна була б проінформувати міліцію.
Сам журналіст таки переконався, що охорона, принаймні в цьому супермаркеті, надійна. Тепер же в редакції моляться, аби головному редактору не довелося перевіряти на собі зручність тюремних камер.